Висока, смілива і мужня постать, турботливий погляд. Анатолій Федотович Клешня. Про таких чоловіків говорять: справжній полковник. І цим все сказано. Але він генерал-полковник. Є така професія – батьківщину захищати. В суспільстві військова служба завжди вважалася почесною і поважною справою чоловіків. Маленький Анатолій завжди намагався бути кращим у навчанні й роботі, цілеспрямовано і впевнено йшов до своєї мрії – стати генералом.
Був такий журнал в Радянському Союзі «Вогник» називався, «Огоньок». І от один раз на обложці цього журналу, значить, на фотографії був, на фото був молодий, симпатичний, стройний генерал. І я вирішив: будь генералом. Це дійсно було так.
І таке високе військове звання він заслужив не за протекцією. Свій шлях Анатолій Клешня пройшов чесно від рядового солдата до генерал-полковника, сходинка за сходинкою. Сільське життя в багатодітній родині виховували Анатолія в сумлінній праці, а труднощі післявоєнного часу сформували і загартували його характер.
Виріс я в родині, де було 10 дітей. Жили ми тут неподалік, в Петриківському районі, село Колгоспівка. В школу ходили, міняли одяг, один до обіду носив, інший після обіду. Тяжкі були часи. І мені приходилось практично з четвертого, уже після четвертого класу працювати. От, наприклад, я після четвертого класу пас телят в плавнях за селом. От і цим заробляв собі вже на те, щоб купити щось для школи.
Все своє життя Анатолій Клешня був відданий військовій службі, будучи на передовій, захищаючи рідну землю.
У 63-му році я був призваний до лав Збройних сил Радянського Союзу, служив в ракетних військах стратегічного призначення в школі сержантського складу. І от якщо вести розмову про моїх командирів, то, мабуть, я з великим таким, з повагою пам'ятаю свого командира роти. Він тоді був майором, майор Кнішенко Микола Фомич.
Дуже добра була людина, вимогливий.
Впродовж 15 років Анатолій Федотович ніс службу в Прибалтиці і на Далекому Сході. З них 9 років був заступником командуючого прикордонного округу.
Були події в свій час в 69-му році на острові Даманський, де китайські провокатори розстріляли прикордонників. І з тих пір я написав рапорт, щоб мене направили в прикордонні війська. І до звільнення з військової служби я служив в прикордонних військах.
Про те, що таке війна, Анатолій Федотович знає не із книжок. Учасник бойових дій в Афганістані, нагороджений орденом Червоної зірки. У 1991-1992 роках начальник кафедри Військової академії тилу і транспорту в місті Санкт-Петербург.
Служив в Казахстані, служив на Далекому Сході майже 14 років. Прийшлось проходити військову стажировку в Республіці Афганістан. Правда, там я був недовго, 40 діб, але за цей час я встиг побачити, що таке війна, що таке ужаси війни.
В перші роки незалежності України Анатолій Клешня приймав активну участь в створенні прикордонної служби, захищав кордон нашої країни, який впродовж багатьох років був мирним.
Працював начальником кафедри прикордонних військ в Санкт-Петербурзі військовій академії. Коли Україна стала незалежною, мене запросили в Київ і призначили на посаду заступника командуючого прикордонними військами України, заступником голови Державної прикордонної служби.
Анатолій Федотович Клешня вже багато років очолює Дніпропетровську міську організацію ветеранів України. В великих і малих справах справжньому військовослужбовцю притаманна принциповість та велика відповідальність. Тому Анатолій Федотович не в змозі почивати на лаврах. Він і сьогодні в строю, а його діяльність на посаді голови ветеранської організації підтримує ветеранів, яким в наш складний час вижити ще складніше.
Мы очень много внимания уделяем волонтерской работе. Вот эта инициатива была моя, заняться этой работой и под таким девизом, что значит, ветеран оказывает помощь ветерану. Вот это наш девиз. И у нас сегодня волонтерским таким движением охвачено почти 1000 человек, которые оказывают помощь каждый где-то двум-трем ветеранам.
Ну, вы сами понимаете, что люди в возрасте таком, которые уже порой остаются одни, и надо сходить и в аптеку, и в магазин, и на рынок, и оказать помощь на дому по каким-то вопросам. Поэтому работы нашим волонтерам хватает очень много. Стараемся в последнее время к этой работе привлекать и молодежь, ну, допустим, высших учебных заведений, школьники.
Анатолій Федотович досяг в своєму житті все, про що мріяв. В нього велика дружна сім'я, його розуміють, він затребуваний в житті. Одним словом, все, що потрібно людині для щастя.
Дві доньки, дві внучки, два внуки, які майже весь час, от в літній час, у мене в будинку моєму, як піонерський табір, ми граємо в волейбол, займаємося якимись іншими іграми.
А ще Анатолій Клешня – добрий чоловік, уважний батько і турботливий дідусь, завзятий рибалка. А у вільний час пише вірші, які не можуть залишити байдужим нікого, хто почує їх хоча б одного разу.
Ветеранам Великой Отечественной. Стоит в строю у обелиска войной опаленный солдат. Смахнул слезу, склонился низко, шепнули губы: «Здравствуй, брат». Минута вечностью казалась, разрывами курантов бой. В его глазах печаль, усталость, я скоро буду, брат, с тобой. Вся грудь солдатская покрыта кольчугой множество наград, худой пиджак и брюки сшиты были десятки лет назад. Все чаще раны ноют, слабеет старый ветеран, но ни минуты нет покоя, ведь больно вовсе не от ран. Страну, что спас он от фашизма, разрушили свои враги. С усердием до фанатизма все растащили, что смогли. А тех, кто спас свою отчизну, мир от коричневой чумы, власть вспоминает лишь на тризнах, они ей больше не нужны. Собрав оставшиеся силы, опустошив совсем карман, несет гвоздики на могилы однополчанам ветеран.
Анатолій Федотович любить людей і життя. У нього багато планів, а у майбутнє він дивиться з оптимізмом.
Якщо вести розмову про те, чого я сьогодні бажав би, та не тільки я, мабуть, цього бажають всі ветерани міста Дніпропетровська, щоб в Україні був накінець-то мир, лад, Щоб всі працювали на те, щоб зробити нашу Україну процвітаючою, багатою, щоб люди жили добре, щоб ми були єдині, щоб була єдиною наша прекрасна земля, наші прекрасні люди. Це саме велике бажання.